Привіт, друзі! З вами я, Nilkonix, і сьогодні у нас буде огляд на юного хіміка X X L від Ranok Creative. Сьогодні ми будемо розглядати е, хімікати, які там є, може якісь приспособки, прибамбаси, може таке. Знаєте, відкриваємо. О. Ох ти боже! Так, у нас ще така коробка прикольна. Із хлопчиком і дів... дівчинкою. Так, інструкція така. От. Так. Ух ти боже. Для, для підставки, коротше. Для підставка така. Стаканчик. І у нас це азотна кислота. Ого, це з цим треба бути обережно. Я з, я з цим не, поки що не працюю. Так, у нас тут коробка, цукрова пудра, сульфат магнію, там бла-бла-бла. Е, табличка P H, коробочка і баночки. А в цих баночках у нас сірчана кислота десять відсотків, е, гідроксид натрію і хлорид заліза. Так, там у нас тут ще кульки такі от, кульки, там ще щось. Так, тепер у нас там ще щось є, не знаю що. Поки, ого, лимонна кислота, там я вже бачу мідний купорос є. Там і чашка Петрі, і глюконат каль... кальцію, глюконат. Ти боже. Так, також коробочка. Так, тепер у нас тут. Тут у нас також посудинки. У нас тут є мірний стаканчик, е, свічечка, е, порцелянова чашечка і там пробка для е, пробірок. Ще у нас є окуляри, безпека понад усе. Ось. І є пробірки. Отут, в цій коробочці. Так, у нас там далі, а тепер у нас ми глянемо цю сторону. Так, це підставка для пробірок. Е, і тут у нас, тут у нас цікаве. Тут у нас піпетка, ложка, е, палички дві е, дерев'яні, ось о, воронка, е, розмішувачка і пензлик.
Ну що, це був класний. А, ні, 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 ще. І у нас є така чашечка. Ну, яка чашечка? Плитка. Для, для ну, горячого спирта. І от е, цей, ну, боже, цей набір був класний дуже. Е, і з вами я був Nilkonix. Всім до побачення!